Всім привіт та доброго здоров'я! Ох і смачний цей український домашній хліб з хрусткою шкоринкою, з м'якенькою серединкою. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо сіль, цукор, дріжджі та рафіновану олію. Трішки залишаємо, все ретельно перемішуємо. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Головне в кожному дріжджовому тісті його не забити борошном. В кінці додаємо столову ложку олії, яку залишили. Збираємо всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто та обвалюємо його з усіх сторін. Починаємо вимішувати, як завжди, не менше 7 хвилин. Руки краще змастити олією, але борошна вже не додавати. Збираємо тісто в отакий колобочок та перекладаємо в посуд, змащений олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на 40-60 хвилин. Робочу поверхню злегка змащуємо олією. Викладаємо тісто, яке дуже гарно підійшло, воно ніжне та пористе, просто повітряне. І робимо ось так, формуємо нашу паляницю. Згортаємо не менше 5 разів. Тепер залишилося тільки округлити, і все буде готово. Перекладаємо форму. Свою форму я виклала пергаментним папером, вона у мене скляна кругла. Накриваємо, даємо підійти близько 30 хвилин. По бажанню притрусити борошном та зробити візерунки або надрізи. А можна залишити й так. Хлібець готовий до випікання. Духовка розігріта до 200 градусів. Випікаємо 40-45 хвилин. Все, сонячна паляничка готова. Я вирішила струсити борошно. Накриваємо на 30-40 хвилин, хай хлібчик відпочине. Дивіться, яке в нього дно, хрустка шкоринка та дуже-дуже м'яка серединка. Розрізаємо та й дивимося. Ось який він м'якенький, пористий та пухкенький.
Як його не згинай, він все одно набирає своєї попередньої форми. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!